Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Пропоную обговорити, як закон номер тридцять два дев'ятнадцять вплинув на сферу застосування Р Р О. Основне питання, яке турбує абсолютно усіх користувачів Р Р О, чи повернули Р Р О штрафи? Так, закон номер тридцять два дев'ятнадцять врегулював цей момент. Суб'єктів господарювання звільнили від відповідальності за порушення вимог закону про Р Р О, вчинених ними в період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зверніть увагу, що звільнення не діє для порушників, які здійснили розрахункові операції з продажу підакцизних товарів або ж провадили діяльність з купівлі-продажу іноземної валюти, чи діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор. Що ж буде з першого жовтня? Р Р О штрафи повертають майже повноцінно. Кого не штрафуватимуть? Тих суб'єктів господарювання, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або ж на територіях активних бойових дій та територіях можливих бойових дій. Це звільнення діятиме по дату завершення тимчасової окупації відповідних територій, а також по дату завершення бойових дій чи припинення можливості бойових дій на відповідних територіях. Для певної категорії суб'єктів господарювання передбачені знижені штрафні санкції. Мова йде про ФОПів другої та третьої групи неплатників П Д В. Важлива умова – вони не мають бути продавцями підакцизних товарів, побутових товарів на гарантії, лікарських засобів, виробів медичного призначення та ювелірної продукції. Так, ФОПи другої та третьої групи, неплатники П Д В, при продажу товарів та наданні послуг в період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не пізніше, ніж до дати припинення або скасування воєнного стану на території України, будуть платити знижені штрафи по пункту один статті сімнадцять Закону про Р Р О. Про яку суму йдеться? двадцять п'ять відсотків вартості проданих з порушенням товарів або послуг за першу помилку та п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення. Як бачите, знижка суттєва, бо стандартно цей штраф становить сто та сто п'ятдесят відсотків. Це приємна та лояльна новина. Нагадаємо, які порушення потрапили під пільгові штрафи.
Перше – це проведення розрахункових операцій з використанням Р Р О, програмних Р Р О або розрахункових книжок на неповну суму вартості проданих товарів чи наданих послуг. Друге – непроведення розрахункових операцій через Р Р О або програмне Р Р О з фіскальним режимом роботи. Третє – невидача розрахункового документа, що підтверджує виконання розрахункової операції. І нарешті четверте – це проведення розрахункової операції без використання розрахункової книжки на окремому об'єкті такого суб'єкта господарювання. Ось така історія з оновленими штрафами. Більше Р Р О ситуацій та їх розв'язання шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.